І всім привіт, мої любі друзі! В цьому відео я вам покажу мої нові п'ятнадцять монеток. Дивіться обов'язково до кінця, тому що в кінці я покажу найцікавіші монетки. Ну що ж, давайте почнемо. Перша монетка — це такий фенік ГДР тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Такої монетки один фенінг в мене ще не було, тому я вирішив її взяти. Ось так вона виглядає. Вона досить непоганому стані. Далі у нас така монетка Норвегії, це п'ятдесят ор дві тисячі шостого року. Ось так вона виглядає. Я спочатку подумав, що вона ювелійна, тому вирішив її взяти. Ось так. Ну, але, в принципі, монетка досить така прикольна. Два філера Угорщини тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Ось так вона виглядає. До речі, цікавий факт, що Угорщина карбувала монети з так-, з таким дизайном, напевно, що більше сімдесяти п'яти років. Ще один такий же самий філер, точніше два філера, але вже іншого року. А саме тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Стан також досить непоганий. Я б сказав, сказав би, що навіть є патина якась невеличка. двадцять фенігів ГДР тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Саме такого номіналу монеток ГДР у мене ще не було. Тому я вирішив її взяти. Три леї Румунії тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Ось так вона виглядає. Досить така велика монетка. Я її також взяв, бо в мене ще такого номіналу не було. Ось так вона виглядає. Також стан досить непоганий. Два філера тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Вона вже карбувалася з цинку, тому має такий характерний чорний колір. До речі, монети цинку карбувалися майже всіх, е, країнах маріонеток Німеччини в той час та інші всякі такі країни. Два філера тисяча дев'ятсот сорокового року. Це вже остання монетка номіналом два філера. Також в іншому металі. Це, якщо не помиляюсь, якийсь сплав нікеля. Ось так воно виглядає. Якщо б не ржавчина, то Стан би був чудовий, тому що, як ви бачите, на неї є навіть якийсь то блиск. Один шилінг Великобританії тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Ось так він виглядає. Стан також досить непоганий. Так як я вирішив збирати тепер більше Німеччину та Великобританію, то вирішив взяти собі в колекцію такий шилінг. двадцять злот тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. У мене така монетка була, проте іншого року. Ця монетка ювілейна, вона присвячена якомусь чоловіку. Якщо хтось знає, хто він та що він зробив, то пишіть в коментарях, мені буде цікаво дізнатися. До речі, хотів би сказати, що монетка така досить велика і зазвичай такі монетки коштують набагато більше. Проте ця монетка коштувала лише десять гривень. Дві марки ГДР, на жаль, не в ідеальному стані тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. У мене такого номіналу також не було, тому також вирішив взяти. Це СФР, точніше Чехословаччина в часи з тисяча дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Це у нас дві крони. Ось так ця монетка виглядає. Деякі монетки там з дев'яносто першого та дев'яносто другого року вкарбувалися в маленькому об'ємі, маленьким тиражем, тому вони можуть щось і коштувати. Проте моя небагато та й коштує. Хоча вона і теж дев'яносто першого року. Одна марка вісімдесят восьмого року, вона в ідеальному стані, я б сказав би. Ось так вона виглядає. Вона у нас літерою F, що також додає їй якусь невеличку ціну. Ось так. Передостання монетка у нас монетка Румунії. Це сто лей тисяча дев'ятсот сорок третього року. Ось так вона виглядає. Стан також досить непоганий. Але все ж таки можна бачити по краям якісь забруднення. І остання та найцікавіша монета на сьогодні — це два пенса Джерсі дві тисячі восьмого року. Ось так вона виглядає. Вона в холдері. Стан майже ідеальний, як ви можете побачити. Та, до речі, монетки Джерсі коштують досить багато. І неважливо, чи то старі, чи нові. Ну, тому що країна досить мала. Ну як досить, максимально мала. І тому тираж маленький. Це у мене вже третя монетка Джерсі. Пишіть в коментарях, про яку монетку зняти мені наступне відео. Та чи є якась монетка з цих, яких я сьогодні показав, у вашій колекції. І всім до нових зустрічей, і всім пока-пока.